Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. двадцять другого вересня буде важлива подія осені – День осіннього рівнодення. Ми розглянемо гороскоп події, її знаки та, звичайно, що робити. Також буде частина про традиції наших предків в осіннє рівнодення. Згадаємо, що чотири рази на рік сонце перебуває в особливих положеннях щодо Землі. Весняне та осіннє рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. двадцять другого вересня, в день осіннього рівнодення, день та ніч триватимуть рівно по дванадцять годин. Після цього в нашій півкулі ніч поступово збільшуватиметься, а дня ставатиме все менше. Центр сонця переміщається із північної півкулі у південну. В нас настає астрономічна осінь, а в південній півкулі весна. Точний час події осіннього рівнодення – двадцять друге вересня о п'ятнадцятій сорок чотири. Це за українським часом, тому якщо ви перебуваєте в іншому часовому поясі, врахуйте різницю з Україною. І цей час не випадковий, адже саме в цю хвилину сонце перейде в перший градус знаку Терези, що і вважається точним моментом осіннього рівнодення та початком астрономічної осені. Розглянемо детальніше астрологічні особливості події. Цього року зустрічаємо в коридорі затемнень у фазу спадаючого місяця. вісімнадцятого вересня було часткове місячне затемнення, окреме відео Олени Осипенко є на нашому каналі, а другого жовтня буде кільцеве сонячне затемнення. Вже з минулих вихідних ми можемо відчувати підвищення тривожності, головний біль, стрибки тиску, часто поганий сон і занепокоєння. Тому так важливо берегтися в такий напружений період, а також не ухвалювати важливих рішень та не розпочинати нового. Це час перевести фокус на духовність і внутрішнє наше життя. Затемнення дарують шанс змінити життя на краще, підсвічуючи, що турбує найбільше та потребує вирішення і зцілення. Тож, як ніколи, прислухайтеся до себе в період затемнень, своїх станів і потреб, реакції оточення та щиро відмітьте для себе можливі помилки, страхи, негативні установки і звички, щоб пропрацювати все, що заважає реалізовувати потенціал. Сонячне затемнення другого жовтня – це окремий випадок нового місяця, і програма цієї події складається на цілих шість місяців до наступного циклу затемнень. Загальна програма також буде в окремому відео, а свою особисту програму за індивідуальним гороскопом ви можете дізнатися у мене в Інстаграм. Пишіть в директ, щоб дізнатися умови та отримайте свою підсказку від зірок на наступні півроку.
Отже, цього року ми зустрічаємо такий важливий день року, як осіннє рівнодення, в особливий період затемнень. Дуже цікавий знак. А на які ще знаки ми маємо звернути увагу? Для цього побудуємо гороскоп події. Та спочатку прошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. Дякую! Це допомагає просувати український контент на Ютубі. Гороскоп – це схема розташування планет та взаємодія між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства, на подію, і щоразу це коктейль з унікальним набором інгредієнтів. Момент осіннього рівнодення закладає програму на три місяці до дня зимового сонцестояння, яке відбудеться цього року двадцять першого грудня. Гороскоп допоможе розшифрувати цю програму для всіх людей на Землі. Щороку гороскоп осіннього рівнодення різний і повторюється лише один інгредієнт. Сонце входить в перший градус повітряних терезів. Це складний градус, що проводить нас через випробування. Перший градус терезів характеризується як прагнення не до зовнішнього, а до внутрішнього світла. Тож кожній людині потрібно знайти своє внутрішнє світло. Взагалі, Терези – це знак падіння для сонця. Це слабше його становище порівняно з іншими знаками. Чому це так? Справа в тому, що при характеристиці сонця в астрології ми говоримо про індивідуальне «я», а Терези – це як дзеркало для нашого «я». Ми сприймаємо себе через думку інших людей про нас. Терези цінують опору на партнера та вміння взаємодіяти з ним на рівних, враховувати спільні інтереси. У цьому знаку ми не виставляємо назовні свою індивідуальність, а діємо спільно з партнером. Місяць перебуватиме також в знаку повітря, в Близнюках. Це дуже легкий знак, який виділяється своєю швидкістю, контактністю та активністю. Кому не вистачає близнюківських якостей, розвивайте їх в собі. Знайомтеся з новими людьми, пізнавайте нову інформацію, будьте активними і не бійтеся змін. Та пам'ятайте, що починати нове потрібно лише в астрологічно сприятливі періоди. Вся ця інформація є в дуже цінному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Його я й рекомендую для планування діяльності. Календар на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік в друкованій версії вже доступний в продажу. Запитуйте в своєму місті або ж замовляйте онлайн за посиланням під відео чи за ку ар кодом на екрані. Не забудьте придбати для рідних та друзів. Повертаємося до нашого гороскопу. Отож, між світилами в одній стихії сформувався сприятливий аспект тригон. Це гармонія між підсвідомим та свідомим. Чого хоче дух, сонце, над тим працюватиме і душа, місяць. Рівновага, впевненість, оптимізм, активність, легкість та турбота – те, що надихатиме нас наступні три місяці в діяльності. Сонце в з'єднанні з кармічним вузлом. Саме так завжди буває в періоди затемнень, а також з чорним місяцем.
Ми вже говорили про духовність і наш розвиток в цьому напрямку, і за черговими показниками в гороскопі це підтверджуємо. Чорний місяць – складна точка гороскопу, яка символізує страхи, сумніви, негативні установки, та з нею можна співпрацювати. Головне бути щирим з собою. Аспект може підняти в нас гординю, завищену самооцінку, нехтування потребами інших, в тому числі партнерів, або ж інший полюс прояву – зайва сором'язливість, страх лідерства, пасивність, відчуття, що ніхто нас не любить. Слідкуйте за цим, і якщо відчуєте в собі такі прояви, працюйте над їх вирішенням. Це необхідно нашому духовному зросту, завдання у кожного своє. На противагу чорному місяцю розглянемо білий місяць. Це янгол-охоронець, і він перебуває в знаку місяця Близнюках. Це дарує нам шанс познайомитися зі світлими добрими людьми, або ж розгледіти ці якості в тих, хто вже поруч. Також пізнати нову потрібну інформацію для розвитку, стати популярнішим у своєму колі. Та підтримку і захист янгола-охоронця треба заслужити. Будьте щедрими, допомагайте іншим, нехай благодійність стане вашою щоденною рутиною. Діліться знаннями з людьми, поширюйте гарну інформацію і самі слідкуйте за інформаційним полем, аби воно було чистим. Терезами керує Венера, і ми бачимо, що в карті осіннього рівнодення вона в останньому градусі свого знаку і має напружений аспект квадратури з Плутоном, який в ретроградному русі знову зазирнув в останні градуси Козерога. Це аспект випробування владою над іншими людьми. Будьте екологічними у спілкуванні і відносинах, зважайте на бажання та почуття інших. Подумайте, чи не подавляєте ви чиюсь волю? А якщо ж ви піддаєтеся токсичному впливу зі сторони інших, спілкування з якими лише забирає енергію, обмежте спілкування з такими людьми. Нехай навколо вас будуть лише добрі, щирі люди, які надихають та заспокоюють. Не можемо не помітити, що Плутон є учасником великого тригону з сонечком та місяцем. Це означає, що все нам вдасться, якщо будемо працювати над собою і не будемо пасивними. Друзі, ми запрошуємо всіх бажаючих вступити до нашої школи астропсихології. Ця професія є затребуваною сьогодні. Старт нового курсу п'ятого жовтня проходить у Києві, можна також приєднатися онлайн з будь-якої точки світу. Базовий курс триватиме до травня та закінчиться іспитом і отриманням сертифікату, який підтвердить ваші знання. За цей час ви навчитеся будувати та трактувати гороскопи, ознайомитеся з різними методами прогностики і зможете будувати прогнози собі, рідним та майбутнім клієнтам. Курс буде зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Викладач Олена Осипенко, а я – одна з кураторів навчання. Є оплата частинами. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram.
Пишіть коментарі щодо навчання, відповім на всі питання. А хто вже навчався чи навчається зараз у нас, поділіться власним досвідом та враженням. Дякую. У період осіннього рівнодення наші предки дякували богам за врожай та достаток, а також вшановували померлих. Свято осіннього рівнодення ще називають осінній світовид або свято Овсеня, вшановувати якого починали, закінчивши роботи на землі і аж до Різдва. Світовид – це святий дух українського народу. Ім'я означає «світло видіти», божество родючості, врожаю, осіннього сонця. Зображувався з чотирма обличчями, що дає можливість споглядати за всіма сторонами світу, а також пильнувати за минулим та майбутнім. Йому запалювали вогнище, як на Купала, і цей вогонь був цілющий, з магічною силою. Бажаючи очиститися та оздоровитися, стрибали через нього. Вірили, що і вода має ці дні цілющу силу і дарує здоров'я та красу, тому рясно омивалися нею. А якщо незаміжна дівчина на сході сонця миється джерельною водою, то протягом року вийде заміж. Важливими атрибутами періоду осіннього рівнодення був, власне, врожай, а також дідух та коровай. Дідухом наші предки називали останній зібраний сніп з колосків пшениці чи жита. Сніп є символом об'єднання та сили, зберігали його в клуні і його ж потім ставили в домі на Різдво замість відомої нам зараз ялинки. Коровай випікали з пшениці цьогорічного врожаю як символ добробуту й достатку. Він стояв у центрі великого столу, який накривали в день осіннього рівнодення. На свято врожаю сходилася вся громада, і кожен дякував Світовиду за всі дари родючої землі. Світовид є покровителем духовної роботи. На цьому можна зосередитися, коли вже зібрано врожай. В період осіннього рівнодення не можна було сваритися, щоб закласти на майбутнє програму щастя і благополуччя. Ми чудово знаємо, що радянська влада забороняла все наше, українське, через що з новими поколіннями ми забули наші традиції. Тож давайте їх згадувати і відновлювати. Зустріньмо цей важливий період з такою ж повагою, як наші предки. Загалом вони святкували тиждень до осіннього рівнодення та тиждень після, що плавно переходило в свято Покрови першого жовтня. А після розпочинався весільний сезон. Робота вся зроблена, з'являється час для вишивання рушників, гулянь, і зібраний врожай дає можливість організувати вечорниці, сватання та весілля. До речі, якщо ви плануєте таку важливу подію в цьому чи вже в наступному році, звертайтеся, і я допоможу підібрати астрологічно вдалий день саме для вашої пари. Пишіть мені в інстаграм. Завдяки астрології ми з вами знаємо, що знак Терези символізує партнерство, рівновагу та мир. А планета, яка керує цим знаком Венера, планета кохання, краси та гармонії. Наші предки точно щось знали і не дарма обирали період сонця в Терезах для шлюбу.
Друзі, ми щиро дякуємо всім, хто після попередніх відео відгукнулися та вирішили допомогти нашій благодійній котодіяльності. Це дуже-дуже цінно і допомогло нам виходити покинути на вулиці новонароджене кошеня і влаштувати її в родину. Банку я також залишу під цим відео. Зараз ми шукаємо дім для чарівної молодої кішечки, їй орієнтовно чотири місяці. Вона контактна, добра, грайлива. Зараз перебуває на платній перетримці в клініці міста Ірпінь і дуже хоче вже до свого найкращого господаря. Якщо це ви, пишіть в коментарях. Ми готові привезти її в добрі руки в Київ чи передмістя. Подаруйте кішечці дім, і вона віддячить вам ніжністю та безумовною любов'ю. Той, хто робить добрі справи, отримує підтримку Всесвіту. першого жовтня в Покрову ми відзначатимемо День захисників і захисниць України. Це день щирої подяки нашим героям за життя. Вони справжні титани, що борються за нашу волю і незалежність. І цей вклад неоціненний. Дякуємо. Слава Україні!